Приводом стали рештки мумії, які журналіст і прибічник теорії існування НЛО Хайме Маусан вважає рештками інопланетян. На слуханнях у парламенті законодавцям показали два зморщених тіла із трьома пальцями та відеоматеріали нібито аномальних явищ. Маусан сказав, що ці рештки виявили в Перу. Їм понад 1000 років, і вони буцімто належать істотам, які не є частиною земної еволюції. У НАСА попросили надати зразки для дослідження, зокрема, щоб провести ДНК-експертизу. Вчені кажуть, що раніше такі тіла зазвичай виявлялися останками муміфікованих дітей. Мексиканський конгрес існування НЛО не визнав, але депутати наголосили на важливості прислухатися до всіх думок.
Y creo que hay una demostración clara de que nos encontramos ante ejemplares no humanos que no tienen relación con ninguna otra especie en nuestro mundo y que se encuentran abiertas todas las posibilidades para que cualquier institución científica.
Це вперше докази існування інопланетян представлені в такій формі. І я вважаю, що ця демонстрація доводить, що ми маємо справу з нелюдськими останками. Вони не пов'язані з жодним іншим видом у нашому світі, і будь-яка наукова установа може їх досліджувати.
Y con la ruta de seguir platicando sobre esto.
Ми плануємо й надалі обговорювати це питання.
Decía al principio, esperemos que sea el primero de varios eventos y que también nos deje la reflexión legislativa sobre la necesidad o no de hacer planteamientos para modificar.
Будемо сподіватися, що це перша, але не остання така знахідка. Ми продовжимо дискусію із законодавчими органами щодо необхідності внесення змін до законів.